І поговоримо про спеціальні контракти для мобілізації молодих людей віком від 18 до 24. Поки складно сказати, чи стимулюватимуть озвучені владою умови для молоді поповнювати ряди української армії. Так вважає народний депутат Alexandr Fedienko. За його словами, слід подивитися, яку кількість людей зможуть у такий спосіб добровільно залучити до лав Збройних сил України. Для цього треба буде почути статистику і думку Міноборони і Генштабу. Федієнко також каже, що сучасна війна – це не тільки про піхоту, а й про дрони та роботів. І в цьому контексті сучасні навички молоді будуть більш корисними, підсумовує нардеп. Міноборони офіційно представило умови для добровольців віком від 18 до 24 років. Грошові умови наступні: 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту та 800 тисяч гривень виплат двома частинами на час дії контракту. Додатково до виплати у 120 тисяч гривень на місяць йтимуть доплати за бойові завдання. Також можна буде самостійно вибрати частину, спеціальність та місце проходження ВЛК. Серед інших пільг – компенсація житла протягом служби, медичне забезпечення, у тому числі стоматологія та іпотека у 0% річних після закінчення контракту. Окремо надаватиметься право на виїзд за кордон після одного року служби, а ще звільнення від призову на рік після закінчення договору. Детально цю тему будемо обговорювати із народним депутатом України від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Alexandr Fedienko долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора, щирі вітання, слава Україні.
Героям слава. Кажете ви про те, що поки важко визначити, чи стимулюватимуть ось такі умови молодих людей добровільно долучатися до Збройних сил України. А чому ви маєте сумнів?
Ну, дивіться, будь-які такі мотиваційні пропозиції, вони все ж таки повинні бути досліджені. Я для себе розумію, і в принципі я вже це чув десь всередині і Міністерства оборони, що це таки трошки експериментальний проєкт, який вже буде можливо змінюватись після того, як буде зрозуміло, ну, відповідний фідбек, тобто реакція відповідних громадян України віком 18, 24, 25 років на ті пропозиції, які держава пропонує для того, щоб мотивувати отримати контракт для проходження служби Збройних сил України. Станом на сьогодні, я так розумію, що, ну, принаймні Комітет національної безпеки, оборони та розвідки не отримав будь-якої статистики, хоча вже відповідно питали і Генеральний штаб, і Міністерство оборони. Ну, будемо чекати, бо все одно там буде в подальшому потрібно змінювати діюче законодавство для того, щоб уникнути відповідних колізій.
Ось, до речі, щодо зміни законодавства, хочу з вами трішечки детальніше поговорити.
Чи треба його буде змінювати, коли у військовозобов'язаного завершиться після того, коли він досягне 25-річного віку? Адже ну фактично написано, що після ось завершення контракту він має рік відпочити. Але якщо йому виповниться, виходить 25, то його так можуть мобілізувати. Тобто цих дві речі між собою не співставні.
Це і відповіли, це є та колізія, яку я писав, і не тільки я писав, що коли, наприклад, буде добровілець, який підписав контракт, і на час закінчення контракту йому виповниться 25 років, то, в принципі, згідно чинного законодавства, він підлягає доступній мобілізації, хоча в тому ж контракті у нього буде передбачено, що він має право рік не мобілізовуватися. Це можна, звісно, врегулювати якоюсь постановою, але для того все ж таки, щоб не було будь-яких зловживань з боку територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, ну, на мій погляд, треба внести зміни в законодавство, що якщо дійсно є добровілець, який підписав контракт у віці, ну, там, до 20 років, на час набуття відповідно мобілізаційного віку 25 років, якщо у нього був відкладений контракт, він має право і далі за текстом там не мобілізовуватись протягом одного року.
А щодо насправді місія є обов'язковою для проходження тільки після 25 років.
Це друга колізія, ви все вірно кажете, що тих, хто не досягнув 20-річного віку, у них не є обов'язково проходження військово-лікарської комісії. Але станом на сьогодні, наскільки я знаю, в принципі, військові частини можуть проводити відповідні військово-лікарські комісії всередині частини. Я думаю, що це питання можна врегулювати як діючими підзаконними документами, так і внесення змін, знову ж таки, в діюче законодавство, що якщо ми кажемо про добровільців, які підписують відповідний військовий контракт, відповідну військово-лікарську.
Зараз дуже багато спекуляцій і таких апеляцій в соціальних мережах стосовно того, що спеціальні контракти можуть слугувати проміжним етапом перед загальною мобілізацією молодих людей від 18 до 25. Чи є такі побоювання?
Дивіться, ну тут питання в побоюванню трошки не так, я думаю, сказано. Побоювання, звісно, може бути у тих громадян України, які обговорюють контракт, але при цьому не хочуть йти воювати. Я знаю там, ну, достатньо величезну кількість діючих військовослужбовців віком, там, які не набули 25-річного віку, там з 18 до 25 років, які воюють, і у них таких побоювань, до речі, немає.
І вони вже мені там з деякими я прокомунікував, що а що буде з ними. Я знаю, що, наприклад, до речі, і питання таке теж розглядається, щоб цих військовослужбовців, які зараз вже воюють, також якось долучити до цієї програми, щоб вони там мали ці ж самі контракти. Ну, побоювання може бути скрізь, дивіться, але для цього є парламент, для цього є депутат, для цього є комітет, який вже приділяє цьому увагу, щоб внести відповідні зміни в законодавство. Я думаю, що вони будуть внесені, проголосовані, в цьому питанні яких немає. Головне, що в принципі це мотивувало відповідних добровольців віком 18-25 років долучатись до лав Збройних сил України та інших військових формувань.
Скажіть, будь ласка, чи влаштує, в принципі, такий компромісний варіант наших західних партнерів, адже вони неодноразово тисли на те, аби Україна знизила призовний вік, там не то до 21, не то до 18, але знизила. Вони на цьому наполягали неодноразово. Чи влаштує їх такий варіант? І вони трішечки там призабудуть про цю тему, тому що, мовляв, ми даємо зброю, а ваші люди мають воювати, їх має бути більше.
А дають зброю. Дивіться, тут же питання, знаєте, в тому, що партнерам треба мати обличчя, що вони партнери. Але, на жаль, не все суспільство знає та розуміє, що не всі партнери виконують свої обіцянки. І, на мій погляд, і на погляд багатьох моїх колег, в першу чергу партнерам треба бути партнерами, щоб виконувати свої обіцянки. І якщо партнери обіцяли давати відповідну зброю, то треба давати відповідну зброю, а не шукати механізму, як то кажуть, уникнення цього питання шляхом непопулістичних дій, що ми повинні когось там мобілізувати з точки зору зниження мобілізаційного віку. У нас достатньо зараз, в принципі, відповідних резервів, відповідного ресурсу. Нам не вистачає, дійсно не вистачає відповідної летальної зброї, яка буде ще більше знищувати нашого ворога. І коли партнери почнуть виконувати все ж таки свої обіцянки, надавати нам відповідну зброю, я впевнений, що і театр військових дій на лінії безпосередньо бойового зіткнення, він достатньо зміниться, і партнери це теж побачать.
Тобто продовжать тиснути чи поки що ні?
Я думаю, що зараз партнерам точно не до цього, з урахуванням останніх заяв і з урахуванням діючої зараз Мюнхенської конференції безпекової, тому треба подивитися, як це все буде там фіналізуватися, які будуть вже меседжі, безпекові меседжі. Бо зараз вже деякі, я бачу, сьогодні аналізував виступи деяких не політиків, а посадових осіб тих або інших країн, вони вже переймаються за безпековий стан взагалі Європейського Союзу. А я так для себе розумію, що останні заяви Сполучених Штатів кажуть про те, що ну ми тут начебто і з вами, але в цілому все ж таки про свою безпеку дбайте в цілому самі.
Тому будемо дивитися, як це буде далі рухатися.
Пане Олександре, як ви загалом вважаєте, ось ці спеціальні контракти, вони допоможуть посилити нашу обороноздатність чи тільки сприятимуть розколу суспільства через несправедливість стосовно тих воїнів, які на передовій давно і не мали таких переваг?
Я ще раз хочу наголосити, що якщо ми кажемо, наприклад, про тих воїнів, які на передовій, які в цій віковій категорії, то, скоріш за все, вони теж будуть долучені до цих контрактів. Але ще раз хочу наголосити, дивіться, мені багато військових, звісно, там питають і кажуть, ми одне питання завжди, а ви військовий в якій зоні? Якщо в тиловій, то мені взагалі це не цікаво. Якщо ви все ж таки знаходитесь в зоні ведення бойових дій і безпосередньо приймаєте участь в військових там якихось операціях, то це вже інша історія. Я, звісно, бачу і негатив, і позитив з цього питання, але ще раз хочу наголосити, давайте спочатку дочекаємось якихось перших кроків з точки зору долучення відповідних добровільців до цього питання. Проаналізуємо все ж таки кількісний і чисельний склад, який там буде все ж таки з цих добровільців долучений, для того, щоб розуміти, як воно буде рухатись далі.
От вам конкретний приклад людини, яка воює на передовій, пане Олександре, командир взводу 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Осман Бунятов, який точно на передовій у своєму телеграмі пише, я процитую: «Пацики отримають лям і через рік поїдуть додому з плюшками, а ми далі будемо воювати». Це не спричинить проблеми із СЗЧ ще більше, коли військові, які на передовій давно, будуть бачити ось цю несправедливість. Людина в молодому віці отримала свій мільйон, ну і плюс щомісячні гроші, відвоювала і поїхала собі додому, там, грубо кажучи, відпочивати там, на рік-два. А військові продовжать далі стояти на фронті.
Ну, я хочу звернути увагу, що все ж таки це не пасики, а це такі самі військовослужбовці, як...
Це цитата. Це була цитата.
Дивіться, я ж при всій повазі до всіх військових. Я навіть не знаю, хто це такі, можливо, це і не справжні військові. Дивіться, ще раз, це не пацики, це такі самі вже будуть, як і вельмишановні поважні військовослужбовці.
Це справжній військовий.
Вони не отримують, як ви на початку програми сказали, відповідний мільйон, а там йдуть якісь перші гроші, потім другі, і тільки 500 тисяч вже по закінченні. Тому ще раз хочу, перед тим, як щось обговорювати, все ж таки повинен початися якийсь процес. Я впевнений, що і Міністерство оборони України, і Генеральний штаб Збройних сил, Сухопутка звернуть на увагу, свою увагу, верніше, на ті зауваження, які є і від діючих військовослужбовців, для того, щоб також підвищити їх мотиваційний ресурс, називаємо це так, для покращення їх бойової, не бойової підготовки, а участі в бойових якихось операціях.
Так само нам ось глядачі наші постійно пишуть, а як же правоохоронці і силовики, яких величезна кількість в країні, чому не мобілізовують їх?
Ну, це питання точно не до мене. По-перше, їх не така ж величезна кількість. По-друге, я хочу звернути увагу громадян України, що правоохоронці, ну, принаймні, це єдиний орган, який більш-менш намагається стабілізувати, не що стабілізувати, а підтримати правопорядок внутрішній в країні. Я жодним чином не кажу, що там когось потрібно мобілізувати, когось мобілізувати, але все ж таки це питання до Національної поліції України з урахуванням їх чисельності, з урахуванням їх завдань щодо охорони громадського порядку, щодо профілактики злочинності і так далі. І вони, виходячи з цього, розуміють, скільки їм чого треба. Ну, і тим паче хочу звернути увагу, що у них працює корт «Стрілець», там є мій родич, який там під Торецьким воює. Тому не треба казати, хоча б він був поліцейським, звичайно, тому не треба казати, що поліцейських не залучають. Залучають достатньо багато, на жаль, і вони там також гинуть інколи.
Коли повноцінно має запрацювати ось ця програма, аби люди вже могли безпосередньо долучатися, які бажають отримати такі переваги і стояти на захисті нашої держави?
Це питання до Міністерства оборони. Вони повинні все ж таки, наскільки я знаю, там вже Кабінет міністрів затвердив відповідні контракти. Як тільки ця програма, я думаю, все ж таки, що перша частина програми це буде експериментальна програма, ну, мені щось так мій досвід підказує, як тільки ця програма буде започаткована, вони будуть вже далі там дивитися, як вона буде рухатися. Знову ж таки, хочу наголосити, це все експериментальна історія, і ми не знаємо і не розуміємо навіть чисельності тих добровільців, які можуть скористатися цією програмою.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Олександре, за роз'яснення і за те, що долучилися до нас сьогодні. Alexandr Fedienko, народний депутат України від фракції «Слуга народу» і член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був із нами на зв'язку. Говорили ми про спеціальні контракти для молодих людей віком від 18 до 24 років. Ну, як бачимо, поки що дуже багато.